Так. Всім привіт! Сьогодні ми будемо катати в центрі. Я під міст пока.
Діма Косовський влог.
Перший раз дропаю на цьому велику. О. Ну, працює. Людей вже так багато на дворі. Так, перший раз просто з'їжджаємо, тестуємо. Сподіваюся, велик все витримає. О! Ху-ху. У мене ж гріпси в руках прокрутилися, так стрьомно стало. Ні, ну якщо не думати і летіти, то взагалі easy. Так, спроба номер два. Ох. Блін, заднім, по-моєму, трошки не долетів. Але круто, взагалі. Ніби я бордюр якийсь переїхав. Погано став. Я по собі знаю такий момент, що ти думаєш, напригався, накатався і думаєш, все, кайфанув, але ще останній. І на останньому вічно щось ламається. Тьфу-тьфу-тьфу, тому я тут два рази пригнув, все окей, більше не буду. А давай попробуй заїхати. Так, тестуємо далі. Я ж кажу, пікап. А давай на ці попробуй заїхати. За рахунок того, що покри трошки ширше, можна трошки швидше влітати в сходи. Ну так, щоб не давити, то easy заїхав. Блін, гілочка. А, я сідушку трошки низько опустив, але ладно. Цікаво, він з'їде без рук по сходам. Зараз попробую без рук з'їжджати зі сходів. Спочатку з цієї з'їду. Ой. Ой. Перша сходинка сама галіма, нема швидкості. Саме, саме важке це втриматися на велику, родео. Поїхали. О, о, о. Ну, в кінці другої він вже вирівнявся, просто можна було їхати. Знімаєш? А під низом крокодильчики там. Знайшов таку джер... Знайшов таку джерсі в секонді за гривень сорок, щось таке. Уй. О! Ух, заднє колесо таке трактор. Просто.
Стильово виглядає. Ніби дихашник. Що тут має попробувати вілі? Як ви могли вже зрозуміти, я фанат вілі. Роблю його всюди. О, в гілки. Чуть за сідушку не зацепився. Туди, до, до, до Донателло в люк туди. Так як я перший раз на ньому покатався по сходам, маю дати якийсь комент. Ну, коротше, великі колеса рішають і крута підвіска рішають, тому що немає такого страху, що ти зараз влетиш, приземляєшся і велик такий під тобою. Приземлився, вкатив чітко, м'яко. Щось десь потарабанило. Але це, коротше, дивіться, отут така штука. Так як тут піро йде не від... Ну, коротше, нестандартне піро. І тут зверху є накладка, але вона пластикова. І ланц, який би не був переклюк натягнутий, хоча він доволі натягнутий. А може і не доволі натягнутий. Хизи, коротше. Який би ланц не був, він все рівно буде тарабанити об трубу. А тут от пластик. А. Якби сюди, якби сюди нашити якусь м'ягеньку, то я думаю, взагалі би всі звуки можна було забрати. Ну, як не як, велик дев'ятнадцятого року. І це другий проект Макса, який він зробив з нуля. Прям бомба. Ну, цілком робочий велик. Якби не обзор мені знімати треба було, і в мене було чотири з половиною, я би його купив. Тому що, по-перше, він один в світі, з попереднього відосу знаєте. Я всюди заходжу і кажу, ви знаєте, що це велик? Один в світі. От, ну круто, коротше. Їдемо десь далі, шукаємо щось. Ой, осуждаю таке. Дивіться, як гарно. Це Франківськ. Франківськ. Це Франківськ. Зараз переміщаємося до Надії. Щось так швидко потемніє. Ланос. Опасний мув. Ну, він не опасний, але дебільний. Так, спереді поїхав Герман на електровелику. Ззаді Ярина доставляє тріальні умови. Такий звук один приємний. Пш, пш. Тріальні умови. <laughs> Придумав оправдання своїм вчинкам. Буду казати, що я з'їв аскорбінку дурачка і тепер можу щось робити. Ви Тримка соточку, розмиття. Може провести тут тест на пиво? Типа я такий з пивом їду від кінта, але мені ще не хватило баночки, я їду просто такий. По сходам з'їхав, а перед будинком треба заїхати. Я такий чисто ж випив вже ж пивка для ривка. Е, Тьома зимою, коли вчив фліпа, загубив баренду, а тепер знайшов її. Ой, не її, а іншу. Здорово. Та посадиш її на суперклей. Блін, ну халявну баренду знайшли тільки що тут. <laughs> Просто на валах. Покаж. Так, не бачу, куди пригати. А, бачу. Уф. Круто. Чому ми їх раніше не зустріли? Ой, бля. Витіснив мене.
І ганяти. Тобі, в принципі, по розміру.
Отакі велики у нас в Франківську є. Все, ми вже в центрі Франківська. Нема особо де по Франківську катати урбан, так як в Києві, наприклад, то що зняли, то зняли. Коротше, по, по місту, що можу сказати, велик дуже легенько їде, от реально легенько. Тут от великі покри, і воно з виду виглядає так, ніби ти будеш крутити, крутити, а воно буде тормозити і тормозити. Але насправді так, що ти типу, легенько розігнався і легенько підтримуєш швидкість навіть на останніх передачах. Коротше, велик кайф. І в цілому я зараз так дивлюся, якби отут провести, зараз на монтажі накладу трубу, то в цілому він виглядає як, як дьортовий. Так що сподіваюся, ще до того моменту, коли ми поставимо фанеру, це має бути на днях, у мене цей велик буде, і ми ще покатаємося на ньому на дьортах і в Вовчинцях на ДХ. Тільки що от чиї болотники знімав, це був Герман, він там копає вовчинці. Ну, коротше, отакий відос, коротенький, але цікавенький. Давно не катався у Урбан і тим більше на підвісі. Все в лісі да в лісі.